Вітаю, друзі! За даними української розвідки, на території Курської області вже перебувають близько вісім тисяч солдатів К Н Д Р, а їхня участь у війні стала відчутною, коли українські війська на Курщині вперше зіткнулися з цими новими підрозділами. Про це і не тільки далі в сюжеті. Поїхали. Поява північнокорейських військових на полі бою – це є наслідком домовленості між Росією та Північною Кореєю. Росія в обмін на військову допомогу зобов'язалась постачати К Н Д Р продукти, зокрема рис, технології та, можливо, навіть надавати підтримку в разі війни на Корейському півострові. І наші Збройні сили вже відчули наслідки такої співпраці. Зіткнення українських військових з північнокорейськими військовими вперше стало на Курщині. За інформацією з відкритих джерел, північнокорейці були задіяні в обороні передових позицій, де вони зазнали перших втрат. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи таку ситуацію, зазначив, що Росія використовуватиме солдатів К Н Д Р як гарматне м'ясо, тобто першими кидатиме їх у бій, щоб зменшити втрати серед власного складу. І якщо хтось вважає, що війська К Н Д Р обмежаться лише Курщиною, ну, мовляв, це територія Р Ф, то вони сильно помиляються. Остання інформація говорить, що військові К Н Д Р вже перебувають і на Донеччині, які спершу виконували інженерні роботи, однак зараз розпочалися їхні перші бої на лінії фронту. Андрій Коваленко, український військовий експерт, заявив, що підрозділи Північної Кореї вже почали зазнавати втрат у боях на передовій в Донецькій області. Їх розташування у важливих точках, таких як Курщина та Донеччина, свідчить про стратегічні плани Росії використовувати їх як ресурс для прикриття російських військових під час наступальних операцій. Участь К Н Д Р у війні може змінити тактичні розклади на деяких напрямках. Незважаючи на те, що північнокорейські солдати, ймовірно, але напевно невідомо, не мають високого рівня підготовки, ну принаймні тих, яких сюди відправили, а їх масова присутність може створити додаткове навантаження на українські війська та підвищити тиск на лінії фронту. Це також новий виклик для України, адже тепер нашим воїнам доведеться мати справу з військовими, які не мають прямих інтересів у цій війні, але вони чітко слідують наказам своїх командирів заради підтримки режиму К Н Д Р. Україна вже заявила про перші зіткнення з солдатами К Н Д Р, щоб привернути більше міжнародної уваги. І хоча більшість країн засуджують такі кроки Росії, але, на жаль, рішучих кроків від наших партнерів ми досі не бачимо. Таке відчуття, що нічого страшного не відбувається. Іран постачає дрони та ракети, партнери обурені, К Н Д Р тепер відправляє військових, наші партнери знову обурені. А українцям чим далі, тим важче це терпіти. Останні дослідження свідчать, що готовність українців триматися у цій війні знизилась до шістдесяти трьох відсотків. На початку вторгнення майже три четверті людей заявляли про готовність витримати війну стільки, скільки буде потрібно. Але тепер ця цифра знизилась, і більша частина опитаних, особливо на півдні та сході країни, не впевнені, скільки ще вони зможуть витримувати, і це природно, це про, говорить про людське виснаження. А в додаток до цього військова підготовка для студентів вже у двадцять п'ятому році буде обов'язковою. У Міносвіти планують ввести обов'язкову військову підготовку для студентів третього курсу. Ідея в тому, щоб кожен громадянин, який закінчує університет, мав базові навички поводження із зброєю, надавання першої медичної допомоги, а також тактичну медицину. І ще, незрозуміло, як взагалі пережити прийдешню зиму. Кожен експерт прогнозує довготривалі відключення. Німеччина хоч і виділяє значну суму на опалення та генератори для України в зимовий період, але чи допоможе це? Уявіть собі, що температури падають, а світла а, може не бути до двадцяти годин на добу. Можливо, тому Зеленський вирішив подарувати кожному по тисячу гривень. До речі, для тих, в кого немає доступу до додатку «Дія», Мінекономіки розробляє механізм, що дозволить отримати тисячу гривень через відділення Укрпошти. Заявку на отримання коштів можна буде подати протягом грудня-лютого двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Програма буде активна протягом зими, і це важлива допомога тим, хто особливо потребує в підтримці. На тлі всіх цих подій складається відчуття, що Україна переживає один із найскладніших періодів своєї історії. Тож тримаємося разом, підписуємося на канал, тиснемо лайк. До зустрічі, бережіть себе.